Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны, найкращий пастух баранячих отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар! Байрактар! Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Байрактар! Байрактар! Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар.